Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І сьогодні я вирішив відкрити контейнери для вас, для себе, для контенту. І це контейнери замкнені на ка пе зе п'ятдесят тонн. Вони вийшли позавчора чи вчора, коротше, неважливо, колись вони вийшли. І я вирішив спробувати відкрити. Буду робити це перший раз, замкнені контейнери до цього я ще ні разу не відкривав. Хто не знає, у нас в магазині з'явились ось іще ось такі пропозиції, але це ми не до них зараз, просто вже оновився, оновився у нас магазин. Дивіться, у нас з'явилися ось такі контейнери. Вірніше, не контейнери, а ключі. Контейнери вам випадають в іграх. Там виграшних, не знаю, там невиграшних. От, наприклад, я вчора там пограв е, п'ять чи шість годин на стрімі, і мені випало там десять плюс-мінус контейнерів. Я там не пам'ятаю, скільки штук точно. І ось ви можете купити от п'ять контейнерів дванадцять, дванадцять доларів. Е, можете купити там два контейнера, ось є знижка там три сорок чотири, сорок дев'ять. На сайті буде робити це вигідніше, тому кому, е, хто хоче трошечки зекономити, рекомендую купувати на сайті. Там, от, наприклад, тут коштує дванадцять доларів, там буде коштувати десять. Ну, у мене так принаймні знімалось. Або ви можете ось купити за шість доларів і контейнер, і один ключ. Але ця пропозиція максимально невигідна, тому не знаю, для кого вона потрібна. Ось такі у нас, ось такі у нас штуки. Ось заходимо ми, значить, сюди, знаходимо в різне і ось клацаємо на ось цей замкнений контейнер. Що цікаво, тут можуть випадати частини на такі танки. ка пе зе сімдесят, Скорпіон, Каноне чи Капенданзер сто п'ять, вибачте, не, не можу просто вимовити цей танчик, Кайлер або, або ка пе зе п'ятдесят тонн. Тобто можуть випадати на нього частини. Сертифікати на вільний досвід, золото або бустери на золото, бустери різні. Ось, ось в цілому все, що тут у нас є. І у нас виходить шанс випадіння на сам танчик три відсотки, компенсація в сріблі. Ну і ось ви можете побачити, ну, за що який відсоток може випадати. Я потім вам пізніше розповім один прикол, але зараз, але зараз ми будемо починати відкривати ці контейнери. Але перед тим, як я це почну, я нагадую вам, що в нас є телеграм-канал, діскорд-сервер. Ми публікуємо туди оперативно актуальні новини по бліцу та цього ютуб-каналу.
Коли стріми, коли відео, опитування, що розігрувати, е, якісь інші опитування. Коротше кажучи, можна шукати там зводних, проводити час за спілкуванням. Welcome to the Discord і Telegram. А ми, а ми починаємо. Ось у мене є п'ять ключів, одинадцять контейнерів. Подивимось, що за них мені сьогодні випаде. Дуже-дуже цікаво. Хотілося б насправді танчик, от чесно. Тому погнали. Перше відкриття. Ось у нас така вже нова анімація. Там кажуть, що вони десь її вкрали, але нам то що? Нам не важливо. Ага, ага, нам дають... Е... Не дуже, не дуже. Ну, тридцять частин на оцей танчик на ПТшку. ПТшка, мені здається, така собі, але, ну, типу, окей. Окей, друге відкриття. Блін, я дуже хочу танчик. Ну, wg, ну підкрутіть, будь ласка, танчик. Та ні, ну це, це прикольдес. Так, на Скорпіона. На Скорпіона. десять бустерів. Ну, коротше, таке щось, таке щось, ну, ВГшечка, ну, ну підкрути танчик. Якщо ви мені не підкрутите танчик, я не буду більше ці замкнені контейнери відкривати. Я вам, я вам серйозно кажу. От така моя погроза вам. От така моя вам погроза. Чесно. Це який третій чи четвертий ми будемо відкривати? три відсотка, три відсотка. Немає, уявляєте? сто золота. сто золота дають. Це жесть. Так, у мене було одинадцять контейнерів, значить повинно залишитися шість. Окей. Будь ласочка, ну ВГшечка, ну підкрутіть, ну дуже хочеться цей танчик. Та ні, ну прикинь, ну ви уявляєте. Не знаю, мені здається, мені просто казали за ці контейнери, що типа, ну, типу, норм тема. Норм тема можна спробувати. Я їх чому раніше не відкривав? Ну тому що, ну, типу, блін. Ну, ну, типу, блін. Ну як? Ну, типу, як? І я щось дивлюсь, походу, після цього відкриття я не буду більше їх відкривати. Так, окей. Для вас зараз пройде секунда, для мене пройде деякий час. Тому з цього моменту я з'являюся тут з вами вже з новими ключами. Ну, вирішив добити все ж таки. Якщо записувати вже відео, то робити контент повністю. Тому в нас іще є п'ять ключів, шість контейнерів. Погнали далі відкривати. Блін, ну я не знаю, чесно, якщо мені нічого не випаде, я вам потім ще в кінці розкажу певний прикол. Певний прикол розкажу. І ви зрозумієте, чому я більше не захочу відкривати ці контейнери, якщо, звісно, мені не випаде з оцих п'яти, які я ще собі взяв. Господи, така фігня падає, чесно. Навіщо мені сказали, що тут може щось випасти толкове, чесно? Та взагалі, дивіться, ну навіть частини на танчик не падають, падають якісь кайлери, якась фігня. Навіть на ка пе зе сімдесят, здається, жодного, жодної частини не впало. Ну це сюр, це сюр, це люта і повна відкрутка.
Оця анімація ваша. Та ну, та ну, блін. Останній контейнер. Господи, останній контейнер, який я купив. А... Давайте, що робити? Треба робити. Ну, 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 ну. Та ну, прикиньте. О, нічого собі. Ні... десять сертифікатів? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дякую вам дуже, дякую. Так допомогло, що просто капець. Господи, я, я готовий, чесно, їхати до wg, там, коротше... <clears throat> Ладно. Окей, хлопаки, останній шанс. Для мене пройде деякий час, для вас проходить одна секунда, і я знову тут з вами ще з двома ключами. Але, але у мене є один тільки контейнер. Один ключ у мене залишиться, можливо, відкрию на стрімі на якомусь, е- не знаю, не знаю, подивимось, що робити взагалі. Тому, тому погнали. Останній контейнер буде дуже прикольно, якщо випаде, але якщо не випаде, чесно, я більше їх ніколи не буду оці контейнери відкривати. Да, да. Пішли ви, пішли ви в, в одне місце. Та ну нафіг, та ну нафіг. Хто мені взагалі сказав, що з цих контейнерів щось падає? Алло, алло, wg. Та ну, це сюр. Ладно, хлопаки і дівчата, е, значить, що ми робимо зараз? Я вам розкажу один прикольчик. Прикольчик заключається в чому? Я вчора теж відкривав ці контейнери. Уявляєте? Я відкрив десять штук. десять штук я їх відкрив. І щоб ви розуміли, я просто не зробив запис екрану на планшеті. Тобто голос був, все було, просто не, просто не зробив запис екрану на планшеті. Тому ось така у нас штука. До речі, о, але прикол в чому? Прикол в чому? Ось ми зібрали кайлера по частинам. Е, прикол в тому, хлопаки і дівчата, що я його вчора зібрав теж. Вчора за десять контейнерів я його теж зібрав. Ось такий ось танчик. Тобто, я не знаю, ну танчик насправді, ну, типу, я не знаю, він мені особливо не потрібен. Випав, випав, окей, колись обкатаємо на стрімі, але, типу, ну от, це так, щоб ви зрозуміли, що щось я все-таки дай по частинам і зібрав. І виходить, що е, ось такі два бустера, чи скільки я там зібрав вчора. Давайте, значить, це шпрехнем. До речі, яка буде компенсація? Давайте зараз глянемо. Півтори тисячі. Ну, я так розумію, що я більш ні на що його не розміняю, правильно?
Це ж преміум танк. Якщо я його зараз і продам, то це все одно буде, да, за срібло. Тому, <laughs> тому, виходить, ми з вами просто фармимо срібло, півтора мільйона. Е, отаку штуку нам, бачите, за двадцять контейнерів накидало вісімдесят частин. Ні, навіть не двадцять. Я ж, дивіться, я купив два, е, десять, десять вчора, плюс один за золото. Сьогодні десять і плюс два, але ми один відкрили. Тобто, скільки виходить? Це двадцять два ключі я відкрив. І ми з вами ось таку штуку вибили. вісімдесят ось таких на оцей танчик, десять на ка пе зе. І що у нас тут іще цікавого тут такого випадало? Я, ну, а, і в нас на цю випадало ж, да? Зараз глянемо, на скільки повив... Ось тридцять на Скорпіона, але Скорпіон у мене є, тому, ну, типу, come on. О, і п'ятдесят нам випало на е, ка пе зе сімдесят. ка пе зе сімдесят. Коротше, от такі якісь моменти. Я, чесно кажучи, дуже-дуже-дуже засмучений, що мені нічого не випало толкового. Ну, типу, окей, е, там я назбирав на Кайлера, ну він мені особливо не потрібен був. Не знаю, не знаю. Ось таке у мене відкриття, я дуже сильно засмучений. Е, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви стосовно цього всього думаєте. Не знаю, якщо вдруг у мене буде настрій, я буду продовжувати відкривати, але, ну, типу, come on, come on, двадцять два контейнери я відкрив, е, випало якась частинка, та ну, та ну. Добре, все, закінчую. Пишіть ваші відчуття стосовно даного відкриття. Е, хто відкривав, з якого контейнера, можливо, у вас випало, або, можливо, скільки ви відкрили і у вас не випало. Поділіться своєю думкою. А я вам кажу, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились. На зв'язку.